Пожалуйста. Девочки, подходите, не стесняйтесь.
Мірзага продає до шістдесяти ялинок на день. Чоловік впевнений, до нового року люди розкуплять усі деревця. Каже, документи на дозвіл покупці питають нечасто.
Обычно жители бирки в основном иногда требуют. Иногда некоторым вообще это не нужно. Потому что они говорят: а зачем?
Попри незацікавленість покупців, продавець впевнено каже, із дозволами у нього усе добре. Свої слова підкріплює документами.
Все правильно, да?
Так, згідно схеми, згідно схеми.
Конечно. Все соответствует.
Все, все.
Да.
Строки до тридцять першого грудня.
Спасибо большое.
Вам спасибо.
Отримати офіційний дозвіл на продаж неважко. Головне – попередня домовленість.
Договариваемся с хозяином леса, и вот нам все дают. Лёлё!
На наступній точці продажу із документами також все добре.
Добрый день. Добрый день. Департамент торговли и рекламы. Покажи, пожалуйста, документы на торговлю елками.
Так, значить, договор з благоустройством, Дніпровські активи.
Ціни ж на ялинки коливаються від двохсот п'ятдесяти до шестисот гривень та залежать від різновиду, розміру країни походження обраного деревця.
Полтавська область, є Чернігівська область і є навіть імпорт із Європи, із Данії та Польщі.
Аліна із родиною обирає символ Нового року. Ціни цінами, проте легальність ялинок все ж важлива, каже жінка.
Якщо вони легально завезені, значить е, платиться податок. Е, Вони не вирубуються просто з лісу, хтось прийшов собі, нарубав ялинок, на цьому заробив грошей, а при цьому наніс шкоду екології і всьому іншому.
У департаменті торгівлі кажуть, зараз знайти незаконних продавців ялинок у Дніпрі важко, адже інспектори перевіряють точки продажу чи не щодня. Проте запитати про наявність документів у продавців можуть не лише вони.
Потребитель имеет право спросить любые документы, ну, то, что касается происхождения елки, то, что касается радиации, потребовать бирку на елку и договор на размещение этой торговой точки.
Так, нелегальним продавцям загрожує повне вилучення товару і штраф від трьохсот п'ятдесяти до тисячі трьохсот п'ятдесяти гривень. Рішення у його розмірі приймає адміністративна комісія департаменту. А розповісти про нелегальні точки продажу може кожен дніпрянин. Для цього потрібно зателефонувати на гарячу лінію міської ради. Валерія Малихіна, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.